Шалом, це Славко. Поговоримо трохи за напрям українських спроб прориву лінії оборони противника. Це от дані на сьогодні, ви знаєте, всі оці дорога смерті, отут от вона була визначена, зуби дракона вам показали, тут от рухався український вояк, отут от Т сімдесят два горів, оце все вам уже було показано на відео просування. Яко, яка є мета просування на Вербове, просування в південно-східному напрямку? Тут уже народні оператори задумалися над цим, і вони, я вам дещо покажу. Оце, ви знаєте, Вербове, оце Тарасівка, оце Новопрокопівка, оце Роботино і оцей от рух українських сил починають підозрювати, що має за мету Тарасівку саме. Що українські сили просуваються цією долиною, цією дорогою смерті, саме в напрямку на Тарасівку виникли підозри буквально вчора, сьогодні в незалежних операторів. Ось оцей рух тут детально по зонах обстрілу, по, по зонах вогню, це димок, це обстріл української артилерії. Чому так зосереджувався вогонь по Тарасівці української артилерії в тому числі? Це, в принципі, дуже зацікавило незалежних оглядачів. І от іще оцей рух, ось, ось Вербова, ось Тарасівка, от бачите, зони вогню. Українські, нарешті, це дані за тридцять перше, нарешті у нас появились спутники, появились якісь сліди актуальні, я, мене запитували вчора, сьогодні, а наскільки у вас актуальні дані по роботі української артилерії? Я приватна особа, і дані по роботі української артилерії у мене, як у всіх, на добу раніше, власне, на тридцять перше, на день тридцять першого, те, що ми можемо побачити, то ми вам і показуємо. Це от опорний пункт, опорник один є в долині, і ось десь по ньому зосереджуються зусилля по цьому опорнику. Ось це вербо, тут була картина. Ось, бачите, робота тут в чому цікаво, чому цікаво, як сильно оце лінія або сліди. Ви бачите, як лунний пейзаж, знімок не дуже різкий, але ви бачите, як сильно українська артилерія обробляла позиції і російська, наскільки сильний лунний пейзаж, як Першу світову вас уже, в принципі, не здивувати цим лунним пейзажем, а тут він просто дуже сильно видний на фо-, на фотографіях. Ось теж, бачите, сліди роботи артилерії активної, наскільки це все дуже сильно видно. До чого це все? Чому саме в напрямку Тарасівки, а я трохи зменшу і вам поясню. Тому що дуже зручний напрям. Ось він у мене весь час, слухайте. Ось Вербова, ось краще я вам так покажу, просуванням. Ось Тарасівка і ось вихід.
І ось вихід, власне, долиною на Басань, ось, власне, вихід. Рішення, ось воно рішення. Чому? Тому що противник з півночі принаймні буде забезпечений від удару противника з півночі, бо вже з вчорашнього дня російська пропаганда лякає, що це як Красна армія, як Гітлера запускає, що потім вот так вот ударить, вот так вот обрежет. Як ви вздовж фронта, имеючи тут українське нависання, як ви обрежете вздовж по цьому напрямку, як ви обрежете рух українських сил? Я хотів би я це побачити, як вони в два вогні полізуть обрізати український прорив. Хотів би я це побачити. Треба сказати, що, що, а з цього напрямку дії українців будуть забезпечені самою, самим розташуванням лінії фронту. Ви бачите? І тому цей прорив на Тарасівку, він цілком може бути. Від того, що ці позиції відсічні, вряд ли противник буде триматися в цій позиції, коли буде прориватися. Ми не бачили, принаймні, багато спроб з півночі їх діяти. Що вони, наскільки вони певно будуть просу-, почуватися в цьому от виступі, якщо український рух продовжиться на Тарасівку. Принаймні ми бачимо ще одну можливість. Ясно, що це ризиковано, що це долиною. Тут уже російська пропаганда починає сказати, що вони хочуть взяти висоти, щоб сидіти там на зиму. Їм же теж треба щось брехати, розумієте? Це ж, це ж не так легко, як мені. Їм же ж важче вигадати ситуацію. І от вони починають розказувати, що українці тут хочуть вийти на висоти, або потім откатитися назад, тому що нельзя сидіти в долині. Але ця долина, принаймні, є зручним напрямком для прориву, не менш зручним, ніж ті, що ви всі бачили на Токмак. Розумієте, цього Токмака ми, може, і не дочекаємося. А то, що обрізать пологи, обрізать отак от на Тарасівку, ось воно. Це єдине місце, най-, де лінія оборони, лінія оборони найвужча, власне. Не знаємо, наскільки вона обсаджена противником, але це дуже зручне місце для прориву, я скажу, сюди в умовному напрямку на Чернігівку. Побачимо, що... Але перш ніж за все це говорити, треба дочекатися успіху бойових дій з прориву цих ліній оборони, але ця гіпотеза, цей напрямок руху вже активно обговорюється незалежними оглядачами. Принаймні він менш безсенсовий, ніж те, що нам показує пропаганда п'ять часов пішком до Токмака. Слухайте, це як до Києва рачки. Ну, бай, будемо сподіватися, що завтрашній день принесе нам цікаву і інформацію, ми зможемо її обговорити. Бай, підтримуйте, лайкайте, поширюйте, будемо вам вдячні. Нарешті ми побачили всяку таку активність наших глядачів. Не знижайте оберти, підтримуйте український наступ інформативно.